Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Сьогодні новий день. Всім говоримо добрий день! Про свою безпеку будемо дбати і здоров'я берегти. Будемо правила вивчати, щоб не трапилось біди. Сьогодні ми будемо згадувати казки, які вчать нас бути уважними і обережними у будинку і поза нашою домівкою. Поговоримо про те, як уникнути надзвичайних ситуацій, тобто небезпек, які загрожують нашому здоров'ю. Діти, а згадайте казки, які вам розповідали ваші рідні. Мабуть, це були курочка Ряба, Колобок, Ріпка. Тож казочку розпочинаємо, першого героя зустрічаємо. Хто це? Та це ж всім відомий Колобок. Згадайте, чим закінчилася ця казка? Так, лисичка з'їла колобка. А де це сталося? У лісі. А що, колобок народився та жив у лісі? Ні. Бабуся спекла колобка і поставила його холонути на підвіконні, а колобок вирішив втекти від бабусі і прогулятися лісом. Але ліс таїть в собі небезпеку. Колобок, звичайно, про це не знав, ось і поплатився за це. Діти, а чи можна гуляти одному в незнайомих місцях? І чому? Ні, не можна, тому що це небезпечно. Але небезпечним можуть бути не тільки на чужій вулиці, але й в власному дворі. Гуляючи на подвір'ї, до тебе може підійти стороння людина, яка не обов'язково буде доброю. Тож ні в якому разі нікуди не ходіть з незнайомцями і не сідайте з ними в машину. Якщо так сталося, то треба покликати на допомогу дорослих, які гуляють поряд з тваринками або дитиною, голосно крикнути їм про те, що людина ця незнайома, і ні в якому разі не розповідайте чужим людям про свою домашню адресу. Згадайте казку, яка якраз вчить цьому. Так, це червоний капелюшок. Пригадайте, куди вона йшла? До бабусі. А що вона зробила не так? Вона зупинилася для розмови з незнайомцем і розповіла йому, куди йде, де живе бабуся і як потрапити до її будинку. А як треба вчинити, якщо до вас підійде незнайомий чоловік і запропонує пройти з ним кудись? Вірно, ні в якому разі цього не робити і обов'язково розповісти про це батькам. Як ви гадаєте, для чого злочинці прикидаються, що вони добрі дяді і тьоті? Так, вірно, для того, щоб дитина не злякалася їх, повірила їм і пішла з ними.
Вовк теж прикинувся добрим. Червоний капелюшок повірила йому. І всі пам'ятаєте, чим це закінчилось. Діти, погляньте, якийсь будиночок стоїть на дорозі, хто в ньому мешкає? Відгадайте загадку і дізнаєтесь. Не дід, а з бородою, не бик, а з рогами, не корова, а доїться. Хто це? Так, це коза. Тут живе коза зі своїми козенятками. Ви пам'ятаєте, як називається ця казка? Вовк та семеро козенят. Пригадайте, що казала коза своїм діткам, коли йшла за їжею? Щоб вони нікому не відчиняли двері і нікого не пускали. А вовк, щоб потрапити в будинок до козенят, перехитрив їх. Він вивчив слова пісеньки мами і перекував собі горло. І козенятка йому повірили, відкрили двері. В казці все добре закінчилось, а в житті є люди, які користуються дитячою наївністю і потрапляють в квартиру, коли діти залишаються самі вдома. Вони грабують нажите майно і дітям можуть завдати шкоди. Тому ні в якому разі не можна відчиняти двері незнайомим людям і навіть знайомим, якщо тато з мамою наказали вам цього не робити. Діти, пригадайте, а хто ще часто прикидається в казках добрим? Так, це лисичка. Зовні вона має приємний вигляд і добрий ласкавий голос, а насправді вона яка хитра, жадібна та самолюбива. Діти, пригадайте казку, яка називається «Котик і півник». Як поводилась тут лисичка? Вона захотіла вкрасти півника і тому намагалася підлеститися до нього і прикинутись добренькою. Годувала його зерном. Яких помилок припустився півник? Так, він виглянув у розчинене вікно, хоча його попереджали цього не робити. А згадайте, як поводився півник, коли його лисичка несла в ліс. Він голосно кричав, кликав на допомогу кота. Ось тут він чинив правильно, котик почув його і врятував. Діти повинні також при необхідності голосно кликати на допомогу. Можна казати такі слова, як «рятуйте, мене викрадають, допоможіть, я не знаю цю людину». Батьки – це дорослі люди, які люблять вас і бажають вам тільки добра. Вони завжди допоможуть вам знайти правильне рішення. Але, на жаль, не завжди дітки слухають дорослих і близьких їм людей. А що з цього може стати, розповідають нам казки. Любі дітки, я бажаю, щоб ми з вами ніколи не попадали в такі ситуації. Але ви повинні бути готовими врятувати себе, повинні знати, як це робити.
Казка, хоч і вигадка, але вона нас навчає, як треба поводити себе правильно і що робити в таких ситуаціях. Давайте скажемо дякую казочці, які завітали до нас сьогодні в гості. А я вам кажу до побачення, гарного дня!